Я дуже сильно люблю кіно. І цього разу я вирішила показати ситуацію, фрагмент якогось старого-старого фільму, який здатен переносити нас туди, всю цю епоху, весь цей антураж і всю цю атмосферність, яка зображена в даній роботі. А також дати можливість додумати свій фінал, який є для кожного різним. І насправді ж о, презентація цієї роботи мала відбутися ще тиждень тому, але я страшенно щаслива, що цього не сталося, тому що, попрацювавши на тиждень довше, я додала безліч кольорів в очі і багато додала деталей, які мали показати основне – це емоція. Вона мала бути справжньою, непідкупною, і це мала бути емоція страху. І я дякую Богу, що вийшло саме так, як вийшло в цій роботі. А насправді ж я дуже рідко дивлюся фільми, а також серіали, тому що остання моя зустріч з серіалом привела мене в Стамбул і заставила підстригти волосся. Я колись обов'язково вернуся до споглядання серіалів, але тоді, коли стану трішечки менш емоційною.